Христос воскрес! Цієї неділі ми мали дуже гарне Євангеліє. Розповідь про сліпця, який був сліпий від народження, і Христос його зціляє. Також там фарисеї мають проблему з Христом, що він то зробив в суботу. Але ця розповідь не тільки про нього, не тільки про того сліпця. Вона є дуже глибокою, дуже символічною. І зараз ми дуже коротко і лаконічно заглибимося в цей уривок. Святі отці, такі як Йоан Золотоустий, Августин, святий Кирило Олександрійський, тлумачать у цього сліпця як образ цілого людства, яке після Адама народилося в темряві, в гріховній темряві, так? Воно є духовно сліпе. І ось святий Августин, зокрема, каже, що оцей сліпець – це є людина, яка ще не народилася в істинному світлі, Христі. Далі в уривку ми бачимо питання, яке Христу задають. Хто згрішив, він чи його батьки? І це насправді дуже типове питання в юдейській традиції, бо тому що згідно тої традиції, якщо ти мав якусь ваду, або не мав грошей, або щось втратив вагоме в житті, це означало, що ти згрішив, на тобі нема Божого благословення, і все, от ти такий грішник. І навпаки, якщо ти був в достатку, здоровий, багато дітей, на тобі Боже благословення, Бог з тобою, ти є праведний. Але Христос в цьому уривку спрощує оцю думку і каже їм, що ні він і ні батьки. Тобто оце страждання, що він має, не за якийсь гріх. Насправді, дехто може і страждати просто, як каже Христос, щоб в ньому показалася сила Божа. Далі Христос бере слину свою, глину чи порох, яке там було, знаєте, на землі, змішує таку грязюку і намазує йому то на очі. Це насправді надзвичайно глибокий момент тут. Надзвичайно красиві люди, ви тільки послухайте. Христос, як Бог, міг просто сказати «прозри», і він би бачив, правда? Ну, але він робить оці всі дії. Слина, глина, намащує, йде потім в Силоам. І це, згідно святих отців, показує, що Христос показує всім тим, які там стоять і дивляться, що Він показує їм, що Він є той Бог, який створив Адама з глини, з землі, з праху земного. Згідно святих отців, той сліпий не просто був сліпий з народження, він не мав фізичних очей, в нього були вони відсутні.
І Христос, як той самий Бог, що створив Адама з глини, бере оту слину, ту глину, змішує ту грязюку і просто тою грязюкою вставляє йому очі назад. Він дає йому фізичні очі, яких в нього не було. Так як створив Адама. Розумієте? Святі підкреслюють то, що він показує всім, що він є той самісінький Бог, що створив Адама. І зараз він створює з нічого очі для того сліпого. Наступна дія, яку Христос каже до того сліпого, яку просить її зробити, йди в Силоам, ту купіль, і помийся. І це є прообразом хрещення, в якому людина омивається своїх гріхів, омивається в тому, хто є посланий, так, бо Христос є посланий Отцем, Силоам означає посланий, і через того посланого ми отримуємо духовні очі, ми бачимо світло. Згідно з святим Августином, він каже, що він, отой сліпець, омився в тому, хто є посланий, тобто в Христі, і отримав зір. Не просто в воді, він омився в самому Христі, який дав йому ті очі. Так само ми, от коли хрещення є, ми не просто в воді, ми омиваємося в самому Христі, який був посланий для нашого спасіння, щоб ми отримали то світло в своєму житті. Також наступне, що ми бачимо в уривку, що євангелист дуже гарно подає, що сліпець не тільки фізично отримав свої очі, так, свій зір, але він також і духовно прозрів. Тому що коли його питають, хто тобі того зробив? Він каже, ну якийсь там Ісус зробив там грязюку, сказав мені піти помитися. От чоловік, ім'я Ісус. Потім, коли його знову питають, він вже каже, пророк. І коли останній раз він каже, ми чуємо, Господи, вірю. Ми бачимо духовне зростання. З кожним питанням, що йому задають, Іван Золотоустий каже, що він нібито зростає в Бозі. Він розуміє, хто то йому зробив. Спочатку то був чоловік Ісус, потім пророк, а потім Господи, вірю. Тобто ми бачимо, що від самого хрещення, так, коли він його отримав, він не стоїть на місці. Стояти на місці не можна. Він духовно зростає в своїй вірі, в розумінні Бога. Так само ми. От дехто може думати, що от коли ми отримуємо хрещення, то все, вінець всього. Все. Ні, насправді, коли ми його отримуємо, це тільки початок. Ми духовними бейбічками і дітьми. Якщо ми духовно не зростаємо, це катастрофа. Тому постійно треба духовно зростати. Адам, коли був створений, ми знаємо, що він був дорослою вже людиною, 33 роки, але духовно він був дитиною, і він мав духовно зростати в Бозі. Так само ми, ще раз повторю, З хрещенням ми мусимо зростати, не стояти на місці. Також є дуже цікава реакція самих фарисеїв на очевидне чудо, яке вони бачать перед своїми очима. Вони знали того сліпця багато років. Вони все одно відкидають чудо. Вони не хочуть бачити Сина Божого і ті чуда, які Він робить для людей. Не хочуть. І це так само буває з нами, в більшості з нас. Ми бачимо очевидне, читаємо очевидне, але все одно перекручуємо, бо воно нам не підходить. Воно не підходить під стиль нашого життя. Так само ті фарисеї. Вони бачать, що сліпець бачить, він отримав очі, але через свою гордість вони є сліпі. Вони обирають бути сліпими. І наостанок ми бачимо, що того сліпця виганяють, його не приймають, але Христос його знаходить. І цей уривок показує, що тих, кого суспільство не приймає, навіть близькі не приймають, Христос знаходить і їх ніколи не залишає. Згідно з святим Григорієм Великим, тих, кого відкинули суспільство, родина, близькі через віру в Христа, послухайте, через віру в Христа, Христос їх приймає і ще більше відкривається їм. Ще більше і глибше відкривається тим людям, які за нього насправді несуть оце страждання, які були вигнані за віру. Так як ми бачимо в Євангелії, коли сліпець сказав «Вірую, Господи» в кінці, так? Він ж не просто прийняв зцілення, не просто побалакав з якимось цілителем. Він насправді повірив в самого Бога. Він спілкувався з Богом, він його приймав в своє життя. І я хочу побажати, щоб кожен з нас на певному тому шляху, що ми маємо тут на землі, в певний момент нашого життя також могли сказати: Господи, вірю. Амінь. Христос воскрес!